До школи у вишиванках та із синьо-жовтими стрічками прийшли учні та викладачі Черкаської спеціалізованої школи номер двадцять вісім. Так долучилися до Дня єднання, розповідає третьокласниця Кароліна Грінко.
Ми сьогодні прийшли в вишиванці, щоб об'єднатися. Нам розповідала вчителька, щоб ми нікому не давали воювати, бо сьогодні День єднання.
Вчителька початкових класів Вікторія Кузнецова говорить, сьогодні дітям розповідатимуть, чому цей день важливий.
Однозначно обговоримо, що це за день, чому він так називається, чому потрібно одягнути вишиванку і що означають ці стрічки. Вони вважають це як свято особливо. І я навіть чула, як діти готувалися до того, щоб співати гімн. Вони вдома разом з батьками тренувалися співати.
Президент зробив дуже правильно, щоб дати гідну відповідь тим викликам, які сьогодні стоять перед Україною. Ми, українці, патріоти, ми любимо свою державу і готові її відстоювати гідність на світовому рівні.
Десятикласники Назар та Христина готуються виконувати гімн України.
На мою думку, це дуже сильно об'єднує нас, українців, і робить з нас велику дружню сім'ю.
Він виховує патріотичність і також серед першокласників, тому що вони, на мою думку, мало що знають про війну, що зараз відбувається, а ми допомагаємо їм більше бути освіченими у цьому напрямку.
О десятій годині старшокласники підіймають біля школи прапор України і співають державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
А першокласники виконують його у класі. У цей же час лунає гімн і на Соборній площі Черкас. Черкащанка Галина Нікішенко розповідає, взяла із собою жовто-блакитні стрічки, які береже з часів Майдану.
Сьогодні, от як Революція Гідності, вона продовжується, вона не закінчилася. Ми повинні бути дуже сильними, але сильними, коли ми будемо об'єднаними і коли генетичний наш код буде проявлятися.
У вишиванці прийшов черкащанин Олександр Івахно. Каже, такі заходи додають впевненості та об'єднують.
Ми всі повинні тут зібратися і е, згуртуватися і бути завжди разом. Ми є Україна. Україна знаходиться в такому стані, що зараз нам необхідно зібратися разом.
Як символ єднання на Соборній площі розгорнули прапор України.
Зі слів голови облдержадміністрації Олександра Скічка, нині Україна переживає складні часи, тому потрібно зберігати спокій та бути єдиним народом.
Сьогодні ми маємо бути єдині в своїх думках, єдині в подачі своєї інформації. Зрозуміло, що ми маємо готуватися до різних сценаріїв. І наша країна сьогодні, і наші Збройні сили, вони готові. Але потрібно зберігати спокій, потрібно покладатися на керівництво наших Збройних сил, їм довіритися і продовжувати жити, продовжувати розвивати, тому що економічні наслідки такої паніки, вони можуть бути дійсно надзвичайно небезпечними.
Тетяна Зозуля, Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.